Мудрик гравець Баварії. Новий топ-клуб Циганкова. Нові подробиці по трансферу Трубіна. Новий клуб Довбика. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Тоттенгем прийняв рішення не продавати свого форварда Гаррі Кейна цього літа, незважаючи на те, що його контракт спливає влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомляють німецькі ЗМІ. Президент Тоттенгема Даніел Леві вирішив не продавати Кейна і сподівається, що форвард погодиться продовжити контракт клубу на значно покращених фінансових умовах. Раніше Кейн погодився перейти в Баварію, але при цьому в ЗМІ повідомлялося про те, що форвард збірної Англії не форсуватиме свого трансферу і не чинитиме тиск на керівництво шпор. Звісно, пріоритетною трансферною ціллю Баварії є нападник Тоттенгема, але шпори відмовляються продавати свого голеадора. Тому німецький клуб підготував план Б. Баварія вже провела перемовини з агентами нападника Манчестер Сіті Хуліана Альвареса. Чемпіон Німеччини орендує аргентинського гравця у містян, якщо зірветься трансфер Кейна. Альварес став першим гравцем в історії футболу, який впродовж одного футбольного сезону виграв требл, А П Л, Кубок Англії та Лігу чемпіонів і чемпіонат світу зі збірною Аргентини. Головний тренер Манчестер Юнайтед Ерік Тен Хаг вирішив позбавити капітанської пов'язки Гаррі Магуайра. Захисник був розчарований діями наставника. Футболіст збірної Англії хоче якнайшвидше змінити клуб, повідомляє The Sun. Минулими вихідними наставник Манчестер Юнайтед Ерік Тен Хаг пояснив Гаррі Магуайру, що в новому сезоні червоні дияволи матимуть іншого капітана. Пов'язку дав Магуайру Оле Гуннар Сульшер, але минулого сезону Гаррі вибув із стартового складу команди під керівництвом Тен Хага. Рішення Тен Хага переконало досвідченого захисника в тому, що настав час покинути Олд Траффорд. У Гаррі ще залишилося два роки за контрактом з червоними дияволами, але в неділю він провів зустріч, яка, можливо, означала кінець його кар'єри в клубі. Чотири команди прем'єр-ліги прагнуть підписати тридцятирічного футболіста. До нього придивлюються Челсі, Вестгем, Тоттенгем та Ньюкасл. Мілан та Аль-Хіляль теж хочуть запросити до себе досвідченого гравця. У січневому вікні Юнайтед поставив зірці збірної Англії ціну п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів, хоча швидше за все вона впаде до тридцяти мільйонів. Магуайр уже подякував у соціальних мережах уболівальникам за всю їхню блискучу підтримку в найкращі моменти кар'єри.
Українець Артем Довбик вже найближчим часом може стати одноклубником Віктора Циганкова у Жироні. Іспанська Жирона, у складі якої виступає українець Віктор Циганков, не залишає наміру підписати ще одного українського футболіста. Форвард збірної України Артем Довбик лишається на радарах каталонського клубу. Як повідомляє журналіст Ніл Сола, каталонці планують заручитися фінансовою підтримкою мережі клубів Football City Group, щоб улітку оформити трансфер нападаючого. Метою Жирони є посилення лінії атаки, а на одного з новачків клуб готовий суттєво витратитись. Раніше була інформація, що Дніпро один оцінює Довбика в п'ятнадцять мільйонів євро. Проте іспанці нібито готові самостійно домовитися з датським Мітюландом, якому належить п'ятдесят відсотків прав на гравця. На початку минулого літа Артем продовжив контракт до дві тисячі двадцять п'ятого року. Минулого сезону він став найкращим бомбардиром У П Л, забивши двадцять чотири голи. Інтер не полишає спроб підписати воротаря Шахтаря Анатолія Трубіна. Донецький клуб також зацікавлений у продажі своєї зірки, тому дещо зменшив свої фінансові апетити. Тепер гірники хочуть заробити не двадцять, а вісімнадцять мільйонів євро, повідомляє Ті Ем Ві. Інтер покращив свою пропозицію на два мільйони євро, загальна сума дванадцять мільйонів євро. Проте Шахтар не планує поступатися, перемовини тривають та просуваються доволі складно. Джерело зазначає, що італійці хочуть підписати Трубіна до початку японського турне. Контракт голкіпера з донецьким клубом розрахований ще на один рік, проте гравець відмовляється продовжувати угоду. Через це Шахтарю потрібно влітку продати Трубіна, щоб виручити якнайбільшу суму за свого основного воротаря. До слова, Інтер у минулому сезоні посів третє місце та отримав місце у груповому етапі Ліги чемпіонів. Експерт у сфері трансферів Ігор Кривенко висловився щодо можливого переходу голкіпера Шахтаря Анатолія Трубіна в Інтер. Трансферна вартість гравця залежить від багатьох чинників. Насамперед від того, в якій команді і на якому рівні він грає. Враховується все – історія травм, відсоток проведених і пропущених матчів, трофеї та досягнення в клубі та збірній. Також важливо, наскільки він необхідний команді, яка хоче його купити. Помідори теж можна умовно продати за двадцять гривень, а можна за сто, якщо в правильному пакуванні. Те, що у Трубіна залишився всього рік за контрактом із Шахтарем, також дуже сильно впливає. Наскільки я знаю, він сказав, що не буде продовжувати угоду. Не думаю, що ми точно знаємо про перебіг переговорів між Шахтарем та Інтером. Писати можуть усе, що завгодно. Можливо, там не десять і не двадцять мільйонів євро, а зовсім інші суми фігурують, поділився Кривенко в коментарі Фендей. Журналісти видання «Ікс Каталонія» висловилися щодо виступів Віктора Циганкова в Жироні.
Підписання Циганкова позбавило багатьох дару мови. Український вінгер – футболіст дуже високого рівня. Він один з найкращих в країні серед свого покоління і грав за клуб вищого рівня, ніж Жирона. Біло-червоні придбали одного з найсильніших гравців поза топ п'ять європейських ліг. Циганков зіграв ключову роль у тому, щоб Жирона боролася за вихід у кваліфікацію Ліги конференцій. При цьому він був головним болем для захисту суперника. Головний тренер Мічел Санчес зміг запустити найкращу версію футболіста, яка характеризується швидкістю, вертикальністю та креативністю. Сьогодні Циганков один з футболістів із найбільшим потенціалом. Якщо він продовжить виступати на тому ж рівні, то вже найближчим часом декілька відомих команд постукають у двері Жирони, коментує перший сезон українця в Ла Лізі Ікс Каталонія. Півзахисник збірної України Михайло Мудрик може розпочати новий сезон в іншому клубі. Челсі розглядає варіант із відходом молодого футболіста. Відразу кілька клубів зацікавлені у запрошенні Мудрика, повідомляє Daily Star. Український півзахисник Михайло Мудрик вирушив у складі Челсі на передсезонний збір до США. Головний тренер лондонської команди Маурісіо Почеттіно взяв із собою майже всіх гравців синіх, але деякі з них найближчими тижнями перейдуть до інших клубів. Челсі запросив українського футболіста на початку дві тисячі двадцять третього року. З Мудриком було укладено контракт строком на сім з половиною років та можливістю продовження ще на рік. Сині не збираються позбавлятися Михайла, але можуть віддати його в оренду для отримання регулярної ігрової практики. Пріоритетами для Челсі є продовження кар'єри Мудрика в англійській прем'єр-лізі, але мюнхенська Баварія також цікавиться ним. Головними претендентами на двадцятидвохрічного Мудрика є Брайтон та Вулвергемптон. Йдеться саме про оренду від шести до дванадцяти місяців без права викупу. При цьому Челсі може залишити Мудрика у себе. Все залежатиме від результатів предсезонного турне команди. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!